Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Продовжуємо про їздових, неїздових і обдарованих. І середнячків. Так, значить, їздові, я вас поздоровляю. Ви самі перші, хто потрапить в ДТП. Тому що вам здається, що ви дуже круто водите, ви мало навчаєтесь, вам дуже багато недорозповіли, і ви будете донавчатися вже самостійно. Але так як ви думаєте, що ви круті водії, а ви ні хрена не водії, ви будете фігаритись дуже частенько. І з цього буде ваш досвід і складатися. Середнячки, молодці, ви попрацювали гарно, і у вас буде набагато менше аварійних ситуацій, тому що ви обережні, тому що вона вам давалась не дуже легко, але давалась, все виходить. І, в принципі, ризикувати ви будете набагато менше. І найкращі водії – це якраз важкі. З вами найважче, але якщо вас вже навчити гарно, то ви будете дуже такими водіями обережними. Лишній раз не проскочите, ви взагалі не проскочите, всіх попропускаєте, все видивитесь, підстрахуєтесь, да, вам будуть сигналити, ви будете підтуплювати трошки, але ви будете самими безпечними водіями. І якраз виходить, що тому, кому легше дається, важче буде потім. Але якщо їздовий візьме собі гарний курс, повний, і попрацює гарно з інструктором, ще й подивиться там якісь відоси повчальні, дуже багато інструкторів, які знімають відоси з рейтингами нормальними, слухайте, блін, все, з вами радяться, вам безкоштовно надають і передають свій досвід в різних ситуаціях. Хто, де, кому, куди дивитись, як їхати, що можна, що не можна. Тож, їздові, ще раз, я вас поздоровляю, в принципі, ви всі розхірячитесь. Але, можливо, не сильно. І якщо ви почнете з собою боротися і не проскакувати, і не думати, що ви круті водії, а ще раз повторю, ви всі не водії, у вас навіть права тимчасові на 2 роки, вам навіть їхати не можна, як всім, у вас обмеження швидкості, в принципі, 70 ці 2 роки. Тож, їздовий набирає досвід скоріше, ризикує частіше, потрапляє в аварійні ситуації або в ДТП, вчиться швидше, але через отакі от ДТПшні ситуації. І ще раз, не думайте, що ви всі круті водії. Розігнатися по прямій багато ума не треба.
Тисни газ, розганяйся. Що робити далі з автомобілем? Це вже треба досвід. І цей досвід бажано здобувати спокійно. Перші 5000 кілометрів ви всі взагалі не водії. 5000 кілометрів проїханих самостійно, без підсказок, без допомоги чоловіка, брата, кума, свата або інструктора. Тобто самостійних 5000 кілометрів проїдете, після того вголос можете сказати, що ви водій, початківець. А до цих 5000, і це я маю на увазі велике місце з гарним трафіком, 5000 можна там за півроку приблизно пройти. Ну, такі не дуже там активні водії проходять за рік 5000 кілометрів. Перша тисяча найважча, це перші 2-3 тижні, місяць-півтора. Сама аварійна, сама така аварійна відрізок часу, саме аварійний. Якщо вже протримались в великому місті, другий місяць легший раза в два, третій легший раза в три, 5 місяців, <clears throat> або там півроку, або 5000 кілометрів проїхали, поздоровляю, ви майже водій. Тож, їздові, не радуйтесь, а навпаки, стримуйте себе і не проскакуйте, бо ви ще дуже багато ситуацій не знаєте. І містом носяться досвідчені їздові на високій швидкості, сотка і більше. Якщо ви не помітили, літають дуже сильно. Тож в бочину прилетить легко і в аварійну ситуацію попасти легко. Як тільки розслабляєшся, як тільки тобі здається, що все круто і ти гарно їдеш, от тоді в ДТП і потрапляєш. Поки все контролюєш і не втичеш, все буде гарно. Тож не розслабляйтеся за кермом, вам не цвяха, не жезла. Ну зараз не жезли, а ці лідінці. І дивіться, будьте уважні. Бережіть себе, водій, пам'ятай, тебе чекають вдома. А шашечники і всі ліхачі, вам бажаю намотатись на стовп. Ну, це буде по-чесному, <clears throat> щоб ви інших людей не покалічили. Всім гарного дня!